День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек.
И страшное российское наступление. Я ошибся и пойду на фронт.
Вітаю, українці! З вами канал Зелена Вата. А ми сьогодні будемо розпаковувати одного інопланетянина, який то народився в Донецьку, то потім виїхав з Донецьку. Він подорожуючий в часі. А хто такий подорожуючий в часі? Ви додивіться це відео до кінця, підпишіться на мій канал і вбийте у собі москаля. Так що дивимося подорожуючого в часі інопланетянина. І причому тут Арестович, як він готувався до війни, ми все дізнаємось, так що поїхали, канал Зелена Вата.
Сергей Васильевич.
Какой год рождения?
76-й.
Откуда сам родом?
С города Донецка.
Донецк, да?
Да.
Гражданство украинское?
Нет, российское.
Громадянство українське, він сказав на мові окупанта. Ні, громадянство російське. В Україні росіянин. А звідки ці інопланетяни прилетіли? Чому в Україні проживали росіяни? Ми зараз про це дізнаємося.
Я переехал в Россию еще до войны, до 14 года.
В каком году?
В 87-м.
Інопланетянин, ти, будь ласка, уточнюй, в якому році? 87-му чи 1987-му? Бо подорожуючи в часі інопланетяни, окупанти, росіяни, вони путаються, путаються у всьому, де Росія, де Україна, де кордони. Інопланетянин, говори чітко.
1987.
Да.
Это еще когда был Советский Союз.
Да, меня еще родители вывезли вначале в Абхазию, потом уже на север Тюменской области.
Тюмень, ще кудись. Може, ти попутав? Може, ти на Марсі був або на Юпітері. Ти мені скажи, як ти росіянин, і як ви всі росіяни, інопланетяни, подорожуючи в часі, знаючи тільки одну мову вашу інопланетянську, яку розуміють тільки ви, інопланетяни, появилися на території України, у Донецьку. Алло?
Большая семья. А мама, папа, они из Донецка тоже, да?
Нет, они тоже с Советского Союза. Мама у меня с Омска, а отец у меня с Новомосковска, Тульской области.
О, як цікаво!
На планеті Марс чи на планеті Юпітер і в космос був Совєтський Союз? То вони звідки? З Совєтського Союзу чи з Юпітера, з яких вони планет? То Тули вони, то Совєтського Союзу. Ті всі інопланетяни, росіяни, вони путаються в всьому. Так що, чувак, а як ти? Як ти очутився, оказався у Донецькій області на території України? Як? Як? Ви тарілкою прилетіли? Джу-джу-джу-джу-джу-джу.
То есть россияне. А в Донецке как получилось, что они приехали?
Ну, видимо, по своим комсомольским путевкам.
Мгм. Вы там приехали и работали, да?
Они приехали, там работали, а я там родился, до пятого класса учился.
<laughs> Все-таки вони приїжджають, вони не прилітають, інопланетяни, вони все-таки приїжджають і окуповують ці частини України по різних якихось там комсомольських <laughs> путьовках, яких про ці путьовки давали, ну ніхто про них не знає, тільки знають люди, які вже, мабуть, дуже і дуже старі. І ще цей інопланетянин-окупант навчався, він ще вчився тільки до 5 класу. Друзі, от ми бачимо, як була окупована наша країна, наша ненька Україна цими інопланетянами, які вчилися тільки до 5 класу, знають тільки одну мову. Так що вони окупанти, і звідки взялася російська мова на території нашої України. Окупували країну, народжували цих маленьких інопланетян, людей, які то вони в Тулі проживали, то в Юпітері, то ще якісь. Але де воюють, то вже ми зрозуміли, як і де окупували нашу Україну і хто. Але де зараз знаходиться Арестович,
Могу говорить, что хочу.
який говорив, війни не буде, от вторгнення мало бути за день, а він говорив, війни не буде, розпаковуйте валізи.
Я не верю в страшное российское наступление. Да, вот, если я ошибусь, я честно скажу, я ошибся и пойду на фронт.
<laughs> Я помилився і піду на фронт. На фронт до Фегіна говорити, <laughs> на фронт гуляти по Києву, давати інтерв'ю. То називається в нього фронт.
Так що не будемо вірити ніяким, нас сказали, балаболам, а віримо українській армії, віримо Збройним силам України, віримо зеленій ваті, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайки, реквізити під відео, прямо допомога Збройним силам України на карточку, а не різним там фондам, які, ми знаємо, крадуть гроші. Військовий відкриє карточку, дивиться прямо йому на кошти на фронт. І прошу допомогти моєму військовому, ну, ми разом з ним служили. От він написав мені от таку річ. Так що, слава Україні, Україна переможе 100%.
По-моєму, чувак, нас кинули.